Тарас Шевченко, "Сон". На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать, пішла в снопи пошкандибала, Івана сина годувать. Воно сповите є кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила й ніби сном, над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, не одинокий, а жонатий. На волі бачиться, бо й сам, і ще не панський та на волі, та на своїм веселім полі свої таки пшеницю жмуть, а діточки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула взяла, його тихенько сповела, та ще й дожертила нового, ще копу дожидать пішла.